BMC kirpi з турецької їжак – це класичний MRAP. Головне завдання – перекидати особовий склад з одного місця в інше одночасно, захищаючи його від усіх видів загроз. І що приємно дивує, турок з цим дуже гарно справляється. Єгері 152-ї бригади показали мені цього звіра ще восени і не могли нарадуватись.
Бронемашина kirpi розрахована для того, щоб могти перевезти 10 піхотинців. Ось ми бачимо крісла з фіксацією, з амортизацією. Позаду крісел є такі відповідні бійнички, з яких піхота може відстрілюватись. Тут також знаходяться бронепакети з склом, які забезпечують огляд при відстрілюванні по противнику. Також дуже зручно йде механізм для кріплення стрілецької зброї піхотинця. Досить комфортно, досить зручно, досить багато місця. Тут великий такий, скажімо так, внутрішній простір, який дозволяє перевозити ще тут багато БК, яке безпосередньо хлопці і возять з собою.
Екіпаж, командир, навідник, водій. Здається, що ця будка повільна? Ага, зараз. Водій на позивний «Біс» розказував, що вичавив з цього їжака 110 км на годину. По ґрунтовці, уявіть собі, майже 20 тонн металу летять по ямах на сотці. Страшно і красиво. І страшно.
О, аварійка. Також є тут витяжка, підкачка коліс на дорозі.
Угу. Чи користувався ти підкачкою коліс, чи були випадки?
Завжди перед виїздом.
Ага.
На всякий випадок.
Угу.
Машина сама регулює, як її накачати.
Угу. Сама визначає.
<clears throat> Да. В зависимости від ґрунту.
А ось я бачу, в тебе якийсь такий прибор от тут біля скла. А що це за прибор?
Противопожарка.
Угу.
Тут не курить нельзя, тут датчики стоять. Воно перший датчик, ззаді другий і в двигателі третій.
Угу.
А якщо десь задимлення чи загорання, то тоді вже датчик срабатує і може засипати порошком білим.
Чи потрапляли ви під обстріл? Як показала себе броня, як показала себе машинка?
Пошкоджень особо немає. І під автомати попадали, і під міномети.
Угу.
В принципі, мені сподобалось. <laughs> Адреналін, все.
Це броньоване скло?
Да.
Угу.
Офіцера хотіли зняти.
Угу.
Три пулі, чуть-чуть сколи є і все.
Броня цього турецького мрапу має двошарову структуру, як ми бачимо, це дозволяє розсіювати кумулятивний струмінь. Саме днище цього турецького їжака має В-подібну форму, що дозволяє вберегти особовий склад від підриву міни в 8-кілограмовому тротиловому еквіваленті.
Kirpi тримає підрив на ТМ-ці. Звісно, не без мінусів, хоча вони зумовлені тим, що машина розроблена до дронової війни. Отож місце кулеметника зверху відкрите всім вітрам і скидам.
Хочеться особливу увагу звернути на місце кулеметника. Якщо порівнювати його з мрапом Max Pro, там це місце є регульоване в залежності від зросту самого кулеметника. Тут ж воно стаціонарне, незмінне, і якщо ви дуже високий кулеметник, то ви можете виглядати за проекцію самого бойового модулю. Тут механічною ручкою ми повертаємо всередині ручку і повертається, по суті, башта і донаправляється по горизонталі кулемет. Вертикально можемо робити це вручну. До такого донаведення механічно потрібно пристосуватися, і я думаю, не один час на полігоні повправлятися. Потрібно мати певні навики, певний хист і певний настріл для того, щоб змогти чітко попадати в цілі, особливо якщо це відбувається на ходу. Мені здається, дуже важко, тому що ти працюєш однією рукою, по суті, і донаводишся іншою. З позитиву цей бойовий модуль дуже добре відчувається, дуже добре відгукується на оці донаведення. По суті, йде м'яко, йде швидко.
А знаєте, що ще йде м'яко, швидко і йому взагалі по барабану на ями? 24-тонний гігант Mastiff. Він пройшов Ірак, Афганістан, стоїть на озброєнні Британії, США та Канади. І тепер наш. Побудований на базі американського Когуар, модернізований британцями. Розроблений з одною метою – захист від мін і фугасів, тобто фактично створений для наших реалій.
Я читав, що її коли створювали, її підсилили вертикальною такою товщою бронею, тобто, що вона досить хороша, таке дійсно
Так, що вона видержує удари добрі. Кажуть, що должна видержати вистріл даже танка прямого попадання. Ну, дай Бог, ну, хлопці, ну, слава Богу, ніхто у нас це не провіряв. Ну, я думаю, що може і видержить, да. Вона дуже моцна. І вона, знаєте, ну, реально працює. Тобто воно задержує. Скільки раз прилітало по мені Іменно оцих епівішок тяжелих і легких, і вона спасала життя і мені, і піхоті.
Це не парадна машина, мастіфи регулярно ходять на штурми. Приклад: бій за Новодонецьке, морська піхота штурмувала колоною аж на 10 таких машинах. Так, на жаль, деякі підірвались на мінних полях, але головне, весь десант вижив і продовжив бій. Залізо померло, люди залишились. Це головна функція цієї тачки.
Спочатку був приліт РПГ водія в скло, лобове скло водія витримало. Потім вони вдарили по командирському склу. І я далі вже не зміг їхати, бо я нічого не бачив. А потім вони вдарили в радіатор, потім колеса. Ну, колеса це вже були міни, осколки.
Угу.
Побило осколки, і машина стала.
Угу. Але а як екіпаж? Ви
Всі абсолютно цілі.
з десантом їхали?
Так.
І всі живі, всі.
Так.
В Україну mastiff приходить вже на повному фарші. Штатні решітки, ніякої кустарщини, все заводське. Завдання просте – увірватись у пекло, погасити все кулеметом, тут стоїть канік 12,7, покласти горизонтально все, що рухається, і забрати своїх.
Тут на даному участку, де ми зараз воюємо, зайшли, коротше, ну, з боку, да, вони якось пролізли, коротше. І наша бронегрупа з хлопцями поперла на Мастіфі з кулеметником, помощник. Полетіла туди, коротше, і там, я не знаю, скільки там чоловік було, їх 5 чи 10 зайшло, коротше, на мотоциклах якісь заїхали. І Mastiff подлетів буквально там почти впритул до цієї хати, розібрав там все, там просто, ну, там на відео видно, коли це все там летить, просто та хата завалилася повністю, їх там, коротше, рознесли, коротше.
Оснащення топове, камери нічного бачення по колу. Вночі під час еваку шукати своїх дуже зручно. Колеса з докаткою пробив, їде ще 30 кілометрів. Морпіхи розказували, що поверталися з завдання з усіма пробитими колесами. На дисках, але доїхали. По штату місць тут 8 плюс 2, але, як ви чули раніше, принцип «скільки треба, стільки їде» тут теж актуальний. Керувати машиною елементарно, 15 хвилин інструктажу і ти мехвод. Машина проста, як двері. Але іронія в долі в тому, що саме з дверима тут проблема. У водія їх тупо немає. Хочеш за кермо – лізь через салон.
Да, знаєте, це з дверима, я скільки їздив, було, я і на других машинах, на Kirpi їздив, kirpi двері відкриваються. І мене коли підбивало, мене спасало те, що двері, коротше, відкривалися. Останній раз мене як підбило, мені влетів дрон сюди, прямо в лобове стекло.
Дим, гази, дихати немає як взагалі, дихати взагалі ніяк. Осколками побили — це одне, а коли ти дихати не можеш, двері відкрив, провітрились. А ну, на цій машині зробили хорошу броню, добротну броню, все, ну, що двері не відкриваються, і іменно що водії старшої машини, виходить, в саму останню очередь покидають цю машину.
Знайомтесь, наша українська gyurza 01. Гюрза, хто не знає, це велетенська отруйна змія. Історія машини почалась у 23-му році. Розробники взяли потужний американський тягач Dodge Ram 550, обладнали V-подібне днище, накинули броню та кулеметне гніздо. Що по захисту, кулю 7,62 тримає впевнено. Підрив на фугасі до 6 кілограмів теж. Жирний плюс: прямо із заводу машина йде на фарші, тобто вже стоять РЕБ-системи і камери нічного бачення. Це не голий корч. Втім, деякі покращення все ж робляться на місцях. Інженери штурмового полку «Скеля» самі доварили мангали і захисну спідницю на колесах, бо зайвої броні не буває.
Звичайно, відчувається американське коріння <laughs> цього автомобіля, а саме його платформа від Dodge Ram 5500, бо незважаючи на те, що машина важка, враховуючи, що ви сюди ще мангалу наварили, як ви думаєте, скільки вона важить зараз?
Зараз, ну, десь 10,5-11 тонн.
10,5-11, і вона зараз порожня.
Так.
Але при цьому вона досить м'якенько їде. З позитиву.
Маневрена, мені подобається. Швидко їде, ну, <laughs> максимально скільки можна. Місця багато. Загрузка, вигрузка десанту йде, типу, швидше, ніж в інших автомобілях. Ну, по салону приємно. Все те саме, як ти їздиш просто на пікапі, тільки, ну, більший і важчий в рази.
Як тут музичка? Нормально?
Хотілося б краще. Колонки трошечки слабенькі, але це ми поміняємо.
Поміняєте, так?
Так.
Оце по-нашому, знаєш, отримати. Отримати машину от колонки слабенькі в броньовику. Поміняю.
Але фізику ніхто не скасовував. Вага тут солідна, за 10 тонн. Тому правило просте. Заїхав в болото – не зупиняйся. Зупинився – шукай мехевак. І є ще одна річ, про яку всі мовчать, а водії лаються. Дзеркала. Вони тут величезні, як вуха у слона. І в лісосмугах вони розхідний матеріал. Коротко кажучи, дивіться самі.
Бачите, дзеркала. От дзеркала. Всі дискусії до дзеркал, що не треба ставити камери, давайте будемо ставити дзеркала. Ось вам дзеркало. Заїжджаєш в ліс, і дзеркала мінусуються. Для того, щоб хоч якось їх убезпечити, робляться такий короб, але все одно можуть бути нюанси. Отак тепер це відкривається.
Це десантне відділення Гюрзи і кілька цікавих деталей. От поруч зі мною бачу таку табличку, і дуже приємно читати на ній «Зроблено в Україні». Також зверніть увагу, от, можливо, на відео це не дуже помітно, але оцей салон, він обклеєний такою, типу, тканиною. І це не просто елемент декору. Ця тканина, вона захищає від потрапляння саме дрібних уламків безпосередньо у відділення.
Теоретично ці машини – це просто таке собі бронетаксі. Підкинули хлопців до позицій і поїхали. Але теорія з практикою у нас часто розходяться. Оскільки БМП та БТРів критично не вистачає, цим красенням доводиться працювати і за себе, і за того хлопця. Саме тому на даху стоїть турель із Браунінгом або Каніком. І тут респект конструкторам. У кулеметника є захисний козирьок. Від скидів те, що треба. Це реально унікальна фішка, я більше такого ніде не бачив. Якщо знаєте, на яких машинах ще є, напишіть в коментарях. Штатно всередину влазить 8 бійців десанту. На практиці, ну, скажімо так, трішки більше. Скільки влізе, стільки і їде.
Скільки набивалося сюди народу?
Чоловік 15.
Угу.
Чоловік 15.
Скільки от 15 людей за який час можуть погрузитися в цю машину?
Ну, якщо хлопці вже які грузилися хоча б пару разів, і їм допомагати, ну, хвилина там півтори, то можна впригнути все.
Трохи цифр. В 25-му військові отримали 330 одиниць першої гюрзи. Уже бігають кілька десятків машин другої моделі з покращеною бронею. А от 26-й обіцяє бути ще цікавішим. Завершується кодифікація Гюрзи 3. Кажуть, це буде величезний бронеавтомобіль, тож, сподіваємось, скоро зробимо на нього огляд. Ну а поки чекаємо на вітчизняну новинку, глянемо, що в такому ж класі підігнали партнери. batt umg – це вже база Ford F550, броня тут добротна. Цей екземпляр уже ловив пряме влучання FPV-дрона. Результат – екіпаж контузило, так, але головне – всі живі і машина поїхала своїм ходом.
Зараз ми побачимо, що у нас тут є. Тут у нас є восьмициліндровий V-образний двигун. Дозволяє дуже швидко набирати швидкість, дозволяє йти по бездоріжжю. От. Витримує, слава Богу, Качественний. До нього ніяких нарікань немає.
Вага з мангалом, який саме наварювали, коли ми знімали, буде під 12 тонн. Сильно в багнюці не поганяєш. Турель, до речі, є, але на відміну від гурзи відкритого типу. Це мінус до функціоналу. Є ще інший мінус, хоча може комусь і плюс. Двері десанту не мають фіксаторів. Тобто відчинив і тримай, або вони будуть теліпатися. Наш воєнкор Віталій Бакуменко вважає, що можна і пальці прищемити. А водій каже навпаки, не треба смикати зайві ручки. Вискочив і побіг. Якщо є досвід катання на таких фордах, скажіть, хто правий.
В них немає блокування, да?
Не фіксується, ні, нема.
Оце це мінус, да, який?
Ну, да,
Це непоганий мінус, тому що, ну дивіться, я відкриваю двері, мені треба залізти, а мене придавлює постійно.
я вам скажу таку річ, ми зустрічалися з такою БМП-1, БМП-2.
Угу.
В них фіксуються двері. І це було, правда таке було. Люди заскочили, екіпаж сидить, а люди не знають, як зняти фіксатор.
А, ну таке, да, може бути.
І вночі той кричить, і той кричить. І така нерозберіха, то, значить, мають з екіпажу вилізти, тому що, ну, не кожного дня <laughs> їздимо теж на БМП. І люди не знали порой, да. Ну, може, вони по такому принципу, що не усложняти, зробили так. Ну, я не знаю.
Ну да, тут треба виходить, щоб хтось тримав ці двері, а хтось заскокував сюди. Тому що якщо я зараз відпущу двері, да, вона махне добре.
Да, вона махне добре.
Ну і обов'язково треба сказати про місце для десанту. І тут його вистачає. Тут 6 людей може розміститися і по росту, і по ширині там більш-менш. Тут можна скласти якесь БК, закріпити зброю. І, до речі, ну, дуже зручно, якщо треба перейти на місце водія. Або його замінити, або отак швидко. Раз, і можна їхати. Або звідси переміститись у десантний відсік.
Ну а наостанок мудрість від мехводів, яку я почув на передку. Хочеш жити – тисни на газ. Тож не сповільнюємося, підтримуємо українське військо та їдемо до перемоги на повному ходу. Слава Україні!